Понад 100 кілометрів гірських стежин, річкових потоків та крутих поворотів. Маршрут Ужгород-Хуст учасники акції «Закарпаття без кордонів» подолали на велосипедах за день. Професійні спортсмени, діти і літні люди – всього 70 велосипедистів, і всі вони отримали головний приз – побачили долину нарцисів. Адже їхали з однією метою – зупинити бурхливий плин життя і побачити красу нашого краю.
І ми якраз подумали, а що якщо нам збагнути всю красу нашого краю, просто поїздити по ньому на велосипедах, зробити такий турнір по всім таким цікавим місцям. Це і Долина нарцисів, і Синевирське озеро, і центр Європи, Говерла, Шипот, найбільший водопад. Поїхати і по центральним магістралям, і по таким дорожкам. Просто подивитися, познайомитися з людьми, трошки сповільнити наш такий бурхливий науково-технічний розвиток.
Стартували велосипедисти в Ужгороді. Зупинитися і відпочити на декілька хвилин вони змогли тільки у Мукачеві. Саме у цей час там мешканці святкували День міста. Організатори акції вручили іменинникам символічного велосипеда. Натомість мукачівські спортсмени приєдналися до акції і також поїхали до Хуста. Були у колоні велосипедистів навіть дівчата.
Помилуватися природою і просто підтримати таку акцію, яку створили от в нашому місті. Я перший раз в такому взагалі, з такою кількістю людей їду. Тобто для мене це було цікаво.
Ті, хто в цей час їхав за кермом автомобіля, здивовано зупинявся. Акція «Закарпаття без кордонів» стала для всіх без винятку справжнім видовищем.
Водители себя ведут очень корректно, что очень приятно и радует. И хотелось бы, чтобы они вели себя корректно не только сейчас по отношению к велосипедистам, а и все всегда. Я думаю, что это и одна из целей этой акции – показать водителям, что мы есть и что нас надо уважать на дорогах.
Завершили маршрут учасники біля долини нарцисів. Там задоволені, але щасливі вони підбивали підсумку велопробігу. Протягом маршруту кожен із них ставив свої рекорди і перемагав у першу чергу себе. Проте найщасливіші на фініші були ті, хто вперше в своєму житті побачив долину нарцисів.